Третій найважчий конкурс другого тижня великого пекарського турніру позаду. Втома бере своє, але розслаблятися ще рано, адже попереду оцінювання. І від того, яку саме оцінку отримає кожен із них, залежить його подальше перебування на турнірі.
П'ятигодинний марафон по випічці корзини з рогаликами п'ять солодких і п'ять з несолодкою начинкою нарешті закінчився для всіх вас. Ну а які смакові якості цих виробів скажуть наші судді. Олександр, будь ласка, почнемо сьогодні з вас.
Приватний підприємець із Харкова Олександр Любченко поставив за мету отримати звання найкращого пекаря тижня. Тож він зробив усе, аби його корзина вийшла якнайкраще, а рогалики добре смакували.
Прекрасный аромат яблоки, прекрасный аромат корицы. Как-то тесто нормально. Могу сказать, что удивил.
Хотелось бы стать звездой выпечки и непосредственно сейчас в том числе, потому что мы все пришли сюда ради, в общем-то, э, реализации своих планов.
У тридцятичотирирічної Олесі із Сум були проблеми з тістом. Воно довго не підходило, тож жінка не впевнена у своїй випічці, чи не стане для неї це оцінювання останнім на турнірі.
Да.
Это сладкая начинка, это рыбка.
Угу. На вид как-то тесто нормально, могла быть чуть-чуть оно влажновато, но в принципе нормально.
Невпевненим кроком <laughs> Донна підходить до столу.
Мою кар... Мою корзину точно в музей надо. <laughs> Я так намучилась.
Донна Гаджанян обожнює солодку випічку, а дріжджового тіста намагалась уникати. Тож вона хвилюється, аби знову не зазнати невдачі. Так, як це було у попередніх конкурсах.
А ты говоришь, ты намучилась. Что, что, что произошло с корзиной?
Я ее первый раз делала. Мне Катя помогла.
А, Катя помогала. Давайте попробуем.
Пробуйте, будь ласка.
Давайте. Но как-то
Рогалики недопечені.
Хліб Володимира Мелиха за власним рецептом підкорив усіх суддів без винятку, а сьогодні він ледве вклався в час. Чи позначиться це на якості його випічки?
Ви вдома пробували робити з такого тіста?
Я не пробував вдома.
Не пробували? Це що, перша ваша робота?
Так.
Так якось ви нерівномірно змазали ну, поверхню.
е... Ну, нерівномірно, тому що трошки мені складно пензликом таким <laughs> працювати.
Ага. А, а ви яким користуєтеся? З пір'я вдома?
Я користуюсь з пір'я, так.
А? Ви знаєте такі пензлики? Ні. Ні.
Що, в Москві кури перевелись? Нема пір'я? Чи
це не з курячого пір'я, це з, Гусячого, так.
з гусячого? Гуски точно перевелись в Москві.
Ты нас так заинтриговал на обходе и не хотел выдать нам начинку. А, может быть, секрет в другом рогалике, в сладком, который мы не видели, да?
Так, саме солодкому.
Саме солодкому.
Хорошо. Да, немножко сложно понять, с чем, потому что на немножко мало начинки и преимущественно вкус шоколада и какао.
Мені нагадує також шоколад. На смак.
Какой был сюрприз внутри?
Е, ну, це є е, абрикосове варення разом з шоколадом.
Ну, та, ну, перемагає шоколад.
Абрикосовое варенье?
Можливо, його трошки замало, тому не відчувається зовсім.
Да.
Чесно кажучи, я на щось дуже позитивне не розраховував.
Дуже гарно, оригінально. Дуже
Я так,
Метелики.
багата корзина така.
я так понимаю, что это Royal Icing, правильно? Глазурь королевская.
Да, да, самодельный такой айсинг.
Отлично. То есть ты нашла время и помочь Донне, и украсить корзинку королевской глазурью, и нарисовать бабочек, <laughs> да?
І зіпсувати настрій Володі.
Так хрустяще, а так мягко, ароматно. Просто фантастика, честно.
Орися Демків прикрасила свою корзину живими квітами, але не встигла встановити на неї ручку.
Це моя ручка. Вона тяжка, я її не поставила.
Давайте поставим, пусть давайте посмотрим.
Ну, щоб подивитися на зовнішній вигляд, обов'язково.
Конечно.
Тут і, і вже з ручкою вона, звичайно, зовсім по-іншому має зовнішній вигляд.
Стороны. А это у тебя что такое?
Плюшка.
Ватрушка.
Ватрушки.
В которой
Ватрушка.
Дуже смачна.
очень много творога.
Олександр, ваша черга.
дев'ятнадцятирічному Сашкові Трофименкову не вдалися ручки для кошика, тому він їх перепікав. Але в усьому іншому він не сумнівається. Та чи справді в нього усе смачне, можуть сказати тільки судді.
И смотрите, Ольга, внутри пропечено тоже.
Да.
Это тоже очень важно.
Вот, товарищи, что должно быть.
Ну, тепер найголовніше – рогалики.
Начинка очень сочная. Да, и, и вкусная, да.
Начинка очень вкусная, честно.
Вот помните, Ольга, я переживала за размер начинки и думала, как же она поместится в рогалике.
Та такого рогалика я давно не бачила.
Да.
Вот, Андрей, что происходит, когда ты добавишь слишком много начинки. Вот что тебе получается. Тебе получается, к сожалению, сырого теста.
Женя, як справи? Давай, зараз твоя черга. Я серйозно.
Рогалики з манго найбільше зацікавили суддів іще на етапі випікання. А якою буде оцінка для Євгенії?
Рогалики чудові.
Рогалики, да, прекрасные.
Очень вкусно.
Тетяна Касько впоралася із завданням раніше за всіх. Та чи вийшла смачною її випічка?
Тесто у тебя прекрасно. Вкусно, хрустящее, нормально.
Я до капусты еще не дошла, я попробовала улитку с заварным кремом. Но мы тут нашли одну проблемку небольшую.
Яку?
Чуть-чуть сыровато тесто. Э. Заварной крем достаточно коварная вещь.
У Діани Пархоменко з Дніпропетровська корзина ледь не згоріла, тож рогалики – єдине, на що вона розраховує.
Немножечко подпеклась, да, сверху.
Оно как-то ярко, ароматно. Тесто у тебя приятно такое хрустящее.
Браво, дорогі наші учасники!